Героям слава!
Южненські волонтери доставили на Херсонщину гуманітарний вантаж. Більше трьох тонн продовольчої провізії, зібраної в Южному вісімнадцятого листопада, отримали мешканці села Киселівка. На відео, яке відзняли волонтери, люди зустрічають та шикуються в чергу за харчами. Крупи, консерви, макарони, олію волонтери видавали, зупиняючись від будинку до будинку. Як розповідають волонтери, у прифронтових селах Херсонщини залишилися в основному люди старшого віку.
Люди дуже виснажені, ем, люди дуже, можна так сказати, голодні. Ем, Було багато часу проведено під окупацією. Ми почали роздавати допомогу, і навіть люди з другого краю села вже були, знали, хоча не було ні зв'язку, нічого. Люди вже знали сарафанне радіо, так розійшлося. І ми все роздали, всі набори в одному селі. Ще по дорозі ми трошки роздавали теж людям там Посад Покровське, але це село більш було розбите і там дуже мало було людей.
Загалом доставлено майже двісті п'ятдесят пакунків, серед них і набори для сімей. Жінки з малими дітьми в невеликій чисельності залишаються проживати на звільнених територіях. Приїзду вантажівки з допомогою дітвора раділа, адже для них, як зазначають волонтери, теж були невеличкі подарунки.
Ми подумали, що без солодощів нікуди, і купили за, ну, якісь кошти там залишились, ми доклали свої кошти і купили, купили снікерси, цукерки, були також браслетики, ну, такі для, для підлітків. І там з такими, ну, як не малюнками, а такі картки, там щось було написано таке. Чесно, ну, аж до, до сліз, бо е, коли е, не вистачило продуктових наборів, і е, дівчина, ну так, вона підбігла, ну, підбігла і розстроїлась, а, а в мене залишилось у кишені два снікерси і цей браслетик. І я таку, я такий думаю, оце це от для неї якраз. І ми вже зачиняли машину, вже люди розходилися, і я її доганяю і кажу, це тобі, це від нас, від міста Южне, від мешканців, ми з вами. І вона так трошки прослізилась, обняла мене.
Гуманітарна поїздка до Херсонщини не відбулася, якби не допомога небайдужих мешканців, волонтерських штабів та благодійних фондів. Група южненських волонтерів не зупиняється та продовжує збір продовольства для жителів прифронтових сіл.
Збір триває і будемо їздити. У нас ще є кошти на декілька поїздок, ну, кошти на декілька заправок.
От, е, і ми будемо ще їздити, е, возити туди. Тому, хто хоче долучитися до цього збору, е, може прийти в школу імені Чорновола, принести якісь е, продукти, все підійде.
Ми, е, жителі Киселівки, дуже вдячні вам, волонтери, за те, що нас піддержуєте у таку тяжку годину. Ми вам дуже е, низький уклін, усім вам.
Це зайве, це зайве, це зайве, це зайве, це зайве.
І здоров'я, і благополуччя. Все. Все. Все, дякую.
Окрім допомоги мешканцям Херсонщини, волонтери доставили допомогу та дитячі малюнки для військових.